Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка, в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють.